Правоохоронцям Хмельниччини передали сучасну криміналістичну станцію для експрес-аналізу Д Н К. Біля станції «Академік Вернадський» в Антарктиді вилупилися перші пташенята пінгвінів. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе в студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Україна та американська Westinghouse підписали угоду про закупівлю обладнання для енергоблока номер п'ять Хмельницької АЕС. Президент «Енергоатому» Петро Котін повідомив, що реактор будуватиметься за технологією Е П тисяча. Це перший реактор не радянського зразка, який буде зведено в Україні. Це одна з найпрогресивніших технологій в атомній енергетиці, яка дає можливість підтримувати системи безпеки атомних станцій навіть у разі блекаутів і відсутності дизель-генераторів або інших систем живлення, підкреслив міністр енергетики України. В Україні планують збудувати дев'ять енергоблоків за цією технологією. Перші два з них будуватимуться на Хмельницькій АЕС. Щойно Верховна Рада України ухвалить закон про будівництво енергоблоків. У Запоріжжі знешкодили агента Еф Ес Бе, який вісімнадцятого жовтня скоригував російські ракети по багатоповерхівці. Тієї ночі внаслідок ворожого обстрілу п'ятеро людей загинуло, ще п'ятеро отримали важкі поранення. За даними слідства, зрадником виявився місцевий житель, представник Запорізького клубу воєнної реконструкції, який об'єднує поціновувачів відтворення історичних подій, в тому числі воєнних баталій. Щоб забезпечити виконання ворожих завдань, він сформував власну групу інформаторів, до якої включив чотирьох місцевих жителів, зокрема й своїх родичів. За даними слідства, вони розслідували місця базування сил оборони та на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Злочинець передавав отримані відомості через зв'язного, який постійно перебуває на тимчасово окупованій території. У вигляді графічних зображень, зроблених за допомогою Google Maps з позначками та дописами до анонімного чату одного з месенджерів. Йому загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронцям Хмельниччини передали сучасну криміналістичну станцію для експрес-аналізу Д Н К. Це стало можливим за підтримки Бюро з міжнародних питань у сфері боротьби з незаконним обігом наркотиків та правоохоронних питань Державного департаменту С Ш А, представники якого передали головному управлінню поліції в Хмельницькій області прилад для встановлення Д Н К профілю людини.
Після того, як спеціалісти-криміналісти завершили навчання по роботі з новітнім приладом, керівництво слідчого управління поліції в Хмельницькій області презентувало роботу станції колегам з інших правоохоронних структур. Ці станції будуть використовувати для проведення швидкого відбору біологічних зразків безпосередньо на місці події, адже часто на місцях злочинів чи після пожеж знаходять лише фрагменти тіл і одразу неможливо встановити, кому вони належать. Завдяки сучасному устаткуванню встановити особи загиблих, в тому числі і невпізнаних воїнів, тіла яких чекають на гідне поховання, тепер можливо всього за дві години і нерідко з результативністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. І наостанок приємні новини. Біля станції Академік Вернадський в Антарктиді вилупилися перші пташенята пінгвінів. Про це повідомили на сторінці Національного антарктичного наукового центру України. Нині із перших відкладених на початку листопада одинадцяти яєць народилося вісім малюків. Є родини, в яких вилупилося вже по двоє пінгвінят, а є такі, де одне дитинча ще очікує на появу брата чи сестрички, йдеться повідомлення. У найближчі кілька місяців на острові очікується справжній бебі-бум, адже наразі на ньому гніздиться рекордна кількість субантарктичних пінгвінів – майже п'ять з половиною тисяч. Біологи нарахували в їхніх гніздах до п'яти тисяч яєць. Звісно, успішність вилуплення залежатиме від різних чинників, зокрема кількості снігу та активності хижаків. Але припускаємо, що на Новий рік біля Вернадського буде дуже багато пінгвінів і пінгвинят, повідомили на станції. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!